І так, друзі, всім привіт! У нас в наявності нарешті з'являється Megane три. Ви дуже довго його чекали, багато хто за нього питав. Тепер нагадую, він у нас тепер з'явився в наявності. Ми його вже полірнули і відхімчистили. Комплектація у нас Bose, у нас є L E D ходові вогні, автоскладання зеркал, панорама. Ну, давайте зараз все по порядку. І так, поїхали. Дивіться, який у нас цей міганчик. Він у нас дуже в класній комплектації. Bose, як я вже сказав, у нас є L E D ходові вогні. Двигун працює дуже, дуже гарно, дуже справно. Авто на дисочках. Є автоскладання зеркал, є безключовий доступ. Давайте по салончику. Так, дивіться, як виглядає салон. У нас тут, звичайно, акустика Bose. У нас чотири стеклопідйомника. У нас доволі реально тут класна комплектація. Дивіться, є великий екран з навігацією, задня камера. Звичайно, є панорама. Йдемо ззаді. Ззаді він виглядає в нас ось так. Коврики також є, просто зняв, щоб продемонструвати, як воно виглядає знизу все. Так, дивіться, який в нас тут він весь. Так, сідемо сюди. У нас є фаркопчик. У нас є, <clears throat> у нас є фаркопчик. У нас є задня камера. По цій стороні він також весь рівний, гарний. Bose. Тобто ось така у нас машинка в наявності, на ледіках. Тут ще у нас повний бак нідерландської солярки. Хто перший купить, тому і буде. Дивіться, на шестиступочка, звичайно. Ну, реально гарне авто в гарному стані. Стан керма. Давайте зараз з вами ще пройдемося її прибором і на ній прокатаємося. Ще раз салончик. Пройдемося ще мікроном тепер. Прибором, точніше. Провіримо мікрони, хотів сказати, але не суть важно. Так, сто сімнадцять капот, сто сімнадцять, сто. Та крила тут, ні, тут не пластмасові крила. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто три. Йдемо далі, дверка. сто тринадцять, сто тринадцять, <laughs> сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять сім. Так, давайте далі. сто двадцять, сто десять, дев'яносто сім і один, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто двадцять один. Так, тут у нас нічого не фарбовано. сто двадцять один, сто три, сто шістнадцять, сто сорок два, так, оператор допомагає. сорок два, далі. сто сорок два, сто сорок три, сто дванадцять, сто двадцять один, дев'яносто вісім і три, сто вісім, сто сорок один, сто шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто шість. Так, це у нас панорама, ми її не трогаємо. сто шість, сто сім. Тобто авто у нас ніде не фарбоване. Є фаркопчик, ще раз покажу, партроніки і задня камера. Давайте тепер сядемо в серединку і проведемо тест-драйв з вами. І так, тест-драйв по салончику авто реально класне. У нас повний бак солярки. Дивіться, зараз задню камеру. Партроніки запіщали. Це значить, що вони у нас працюють. Так, панорамка ззаді така. Ну, реально класне авто, в їзді воно також комфортне. Комплектація Bose дає про себе знати. Тут і перфорірований руль, і перфорірована тут е, ка пе пе важіль. Так, ре-, реально приємно їхати, є круїз-контроль, чотири стеклопідйомника. Дуже, дуже непогане авто. Дивіться ще раз стан його в салончику, все розганяється, класно їде. Нещодавно я їхав на такій машині, гнав з Нідерландів людині. По трасі вона їла чотири і два літра. Дуже гарно себе доїхала, ну, себе, мене довезла. дві тисячі плюс кілометрів. Ось зараз розженемося трошки. Ну, бо це взагалі, я думаю, ви знаєте, це на них сама така класна комплектація. Ну і тепер у нас є це авто в наявності. Того, кого цікавить, звертайтеся, поки що ще є. Так, ну і давайте підведемо підсумки. Ось такий у нас міганчик. В класній комплектації з панорамою. І на них такі ціни на ринку стоять від десяти, від дев'яти п'ятсот до десяти п'ятсот. Я зроблю для вас ціну вісім дев'ятсот. І ще, якщо хочете, щось можете поторгуватися. Авто дійсно варте уваги, воно ніде не фарбоване. І з пробігом всього продемонструю двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Того ось так. Авто в наявності. Кого зацікавило, звертайтесь.